Старий кум каже молодому: головне у житті, куме, знати три речі. Які, куме? Коли мовчати, коли говорити і коли кума слухати. Чоловік каже дружині: кохана, я пам'ятаю усі дати, які для тебе важливі. Справді, коханий, а коли в нас весілля було? У суботу. Кумонько, ти зможеш допомогти мені з прибиранням? Звичайно, кумо, я вмію добре керувати. Чоловік каже дружині: кохана, ти сьогодні виглядаєш, як у день нашого знайомства. Ой, дякую, коханий. Такою ж втомленою, кохана. Дружина каже чоловікові: ой, коханий, ти розумієш мене навіть без слів. Так, кохана, але зі словами мені легше.